Коли ми говоримо про епоху хрестових походів і потім починаємо зараз говорити про епоху відродження, то тут починається вже схоластика, це вже певне відродження, тобто від, від, від повернення до навчання. Тому ми трошки зараз поговоримо, це останній період середньовіччя, ера відродження. Починаючи з триста п'ятого до тисяча п'ятсот сімнадцятого року, епоха відродження – це проявлення такого здорового вчення. Тобто, пам'ятаєте, ми говорили ось, цей момент ми говорили, що починається занепад, тут компроміс між церквою, тут епоха хрестових походів, і ось тут ми починаємо говорити про відновлення, відродження. Але що ж в цей період проявляється відродження? Воно то в... призведе до певних речей. Зараз побачимо, я хочу на цьому трошки зупинитися. Що ж тут ця епоха, чим відрізняється? Занепад папства. Тобто е, папа почав блудити і там грішити так, що люди почали відкидати оці всі ідеї е, папства, і воно таке приведе до, до жахливих. Ви побачите зараз, ми про це трошки поговоримо. Виникнення державних держав націй, це вже ми говорили, зростання заможного середнього класу. Це багаті люди почали впливати і купляти землі, і їм вже не так потрібно було там папа, вони могли самі свого єпископа ставити. Тому ми зустрічаємося з таким феноменом, коли багаті люди керують церквами. Це через те, що середній клас появився. Вавилонський полон папи. Тобто буде такий момент, що Франція поставить свого папу, в Римі поставлять одна когорта одного папу, <laughs> і представники Британії поставлять третього папу, і буде папська схизма, три папи буде одночасно. Після цього вони почнуть визначати, як то його так е, вибирати того папу, щоб, щоб мав бути одного мати папу, а не... не, не... Тобто занепад такий прийде. Тому зараз, якщо ви бачите, як вибирають, вибирають кардиналів, кардинали вибирають папу. Ось до чого вони прийшли. Вони побачили, що коли папа ставить папу, то виходить мама. <laughs> Е, тому тут був такий момент. Ми чуть-чуть тільки про це скажемо, бо це така... Католики дуже не люблять у цей період говорити. Епоха відродження перед е- реформацією це дуже, дуже жахливі речі відбувалися. Відкриття і дослідження нових земель. Тут почнуть пливсти, е, відкриє Колумб, е, Америку, почнуть великі подорожі по всьому світу. Індія буде відкрита, Північна Америка буде відкрита, відкриття нових земель. Ренесанс або відродження навчання і переосмислення окремої людини. Пам'ятаєте, там було початок тільки, як Фома Аквінський починав. Карл Великий почав будувати навчальні заклади, то тут вже починає розвиватися освіта. Тут вже скажуть, що земля кругла, що зорів є багато. Тут вже починається відродження і в певній мірі раціоналізм цей відкине християнство, відкине християнські ідеї. І почнеться війна між християнством І науковими речами. Падіння Східної церкви під тиском ісламу повністю. І ось тут почнеться дуже класна річ. Запам'ятайте ось цей момент. триста вісімдесят другий рік. Це перший проросток реформації Джон Уікліф. Що, чим буде відрізнятися Вікліф? Це той, що любить переклади Біблії. Він почне говорити, він верне до церкви Біблію. Не просто е, вчення традиції, як це робили домініканці. Він верне слово, слово Євангелії. Повернення до особистого вивчення Біблії, ось що він почне робити. Тому ера відродження і зростання національних держав – це особливе. Разом з тим, коли ми говоримо про падіння престижу папи, е, прикладом цього, як я вже казав, була велика така папська схизма. Були два суперники папи, один у Франції, один в Римі, та деякий навіть третій був папа. Така, це був такий жахливий момент. В цей момент підйом та початок розвитку держав було відкрита Індія і боротьба між церквою та державою за податки. В той же час починається протистояння в Англії. Англія не хоче платити великих податків Риму. І вони кажуть, нащо вони нам здалися, стільки здирають з нас. Тобто Рим платив, дивіться, що... зараз треба на цьому, напевно, зупинитися і наголосити. Дивіться, так сталося, що коли римська влада впала в плані Римської величезної імперії, то почалося таке броження, непонятно, хто керує державою. Держава керує церквою чи церква керує державою. Довший час це буде воюватися між собою, хто ж то має керувати, церква державою чи держава церквою. І от період відродження – це коли церква керувала державами. Коли міг папа сказати, Франції не того треба вибирати короля, треба ось цього вибирати. Папа міг сказати, в Британії не цього будемо ставити, не Стюарда, а будемо другого ставити короля. В Іспанії не того будемо короля вибирати, бо той не угодний, він нам не підходить, а цього будемо ставити. Коли папа рішав все, і Римська священна імперія, вона визначалася ось чим, що вони могли казати, хто кому і що має робити. Рим. Але прийшов момент, що ці національні держави сказали, нам так невигідно, там, ми не хочемо, ми хочемо самі розвиватися, чому ми маємо залежати. І тут же піде такий рух, бо через те, що хто багатший, той і ставив папу. Чому сталася папська схизма? Бо Франції багаті люди поставили свого папу, Рим поставив свого папу, а британці сказали, нам треба свого папу, який був би лояльний до нас. І почалися через це. Через це тепер прийняли рішення після цього моменту, вони почали говорити про кардиналів, які були в кожній країні, які мали, були такими певними намісниками папи. І вони почали впливати на ряд речей. А, ну, вже, як я казав, падіння Константинополя почалося ще в тисячних роках, але воно вже до, до чотирнадцятого-тринадцятого століття воно розвинулося особливо. Тому, е, як я ми тут я написав, що ну, якби, е, Падіння Константинополя перейшло до е, православної Руської церкви, до Києва, а потім до Московії. В тисяча чотириста п'ятдесят третьому році піднесення Руської православної церкви. Вона була в Києві. Чого? Поняли чого? Бо там Османська імперія, і вони мусили втікати десь на північ. Тому, чого потім казали Другий Рим, Москва, бо через те, що один центр був в Римі, а другий центр православ'я став в Москві. Ось вони почали між собою керувати. Тому спочатку було в Києві, а коли Київська Русь поширилася, ну ви знаєте, там на болотах появилося місто Москва, і там вже воно розвинулося до того моменту, що вони там почали впливати на ряд речей. Ну це пізніше стане. А тепер я хочу чуть-чуть зупинитися на Вікліфі і на Яні Гусі. Це все, що цих двоє людей, те все, знаєте, та історія, вона якби проходила. Але ось ці двоє людей мені подобаються і, і їх треба на них звернути увагу. Оцей чоловік, Джон Вікліф, англійський реформатор, який почав казати: слухайте, це не добре, що ми читаємо на якійсь латині, на вульгаті. Чому ми читаємо на грецькій чи на латинській мові? Давайте будемо читати на англійській. Він перший такий попередник протестантської реформації. Зараз ви побачите, що це, цей чоловік був серйозний дядько, який не боявся протистояти впливу Риму. Він вернув і виступав за повернення до авторитету Писання і біблійних принципів церковного богослужіння її організації. Молодець, просто зараз ви побачите, проти чого він стоїть. Слава Богу за цього чоловіка, друзі. Слава Богу, що він появився. Пізніше Лютер буде дивитися на нього, на нього буде дивитися Ян Гус, на нього буде дивитися Цвінглі, на нього будуть ряд реформаторів, Кальвін дивитися і вчитися, як цей чоловік протистояв, відстоюючи біблійну істину. Дивіться, що він сказав про папи. Я, я записав навмисне. Що він сказав, що папа робить неправильно? Народ, це просто слава Богу за цього чоловіка. Влада папи була делегована йому Христом, який очолював церкву, а не папа. Пам'ятаєте, що голова церкви був папа, а тут Вікліф каже, ні, папа просто виконавець, голова церкви Христос. Друге, що він каже, уряд мав право втручатися і виправляти зловживання і корупцію в церкві. Тобто він сказав, держава має, міліціонер має перевірити там податки, чи правильно збирали. Тобто ось що сказав е, Вікліф, він сказав, не церква керує державою, а той, хто носить меча, той має е, дисциплінувати, якщо там є якісь зловживання. Тому ось до чого вернув Вікліф, молодець. Третє, вчення про транс... <clears throat> трансубстанцію було е, тим, яке повернуло, що Христос не лише був в духовних е, у цих таких елементах, але Він сказав, що Христос не може бути в перевтіленні, тобто в цьому під час вечері Господньої. Він сказав, Христос духовно тут. Зрозуміло, так? Тобто він почав казати те, що вчила трансубстанціацію, вчила е, католицька церква. Він сказав, ні, він духовно тут, не, не, не треба приймати його матеріальними речами. Тобто він почав вертати до Писання, що це образна мова, коли Христос про це каже. Молодець, також за це. Це, це перший провісток такої протестантизму, він потім е, сформується в вченнях е, Лютера, пізніше е, Менно Сіменса, і воно дійде до нас в хорошому такому руслі. Дуже слава Богу за цього чоловіка. Ще одне, Біблію слід читати всім віруючим, а не тільки священику. Ось почав, що він почав робити. Він сам переклав на англійську мову і для інших сказав, оскільки спасіння було засновано на Божій благодаті, кожен віруючий був духовно вільним у Христі, не треба було комусь щось там купляти, заробляти, підробляти. Христос кожному доступний через віру. Тому Вікліф молодець. Наступний урок. Християнська спільнота змінюється з відновленням любові до Божого Слова і повернення до принципів Писання. Ось що відбувається. Народ, чому нам важливо збиратися, читати, вивчати Писання? Бо ми вертаємося тоді до, до життя. У нас відновлюється. Я тому називаю цей період відродження, бо через те, що почало відновлю... вертатися до... Ну, це не я тільки називаю, це називає історики, що це відродження, повернення до Писання. Вірив Вікліф дуже правильно, він вірив в правильні речі. І цих речей навчав. Скажу, що е, да, його не любили католики, його не любили е, кардинали, які хотіли його знищити, але він відстояв свої принципи, і це вплинуло, і він їх навчив. Вікліф вірив правильно, що люди, читаючи Боже Слово для себе, зможуть розпізнати помилки церкви і дізнатися про шлях слідування біблійним принципам. Ось про що почав говорити Вікліф. Молодець, він почав вертати і казати, якщо ти віриш в Біблію, якщо ти віриш в Слово Боже, ти побачиш, що церква правильно вчить чи ні. Це правильно було. Вікліф зробив перший англійський переклад Нового Заповіту, доступний мирянам. Двома роками пізніше вся Біблія була доступна англійською мовою. Вся Біблія, тобто молодець. Це триста вісімдесят, це четверте століття. В нас воно появиться, ого-го, аж в вісімнадцятому столітті чи дев'ятнадцятому Біблія. А українською мовою тільки ми сто років як маємо. Тобто подумайте собі, це... А цей чоловік вже тоді хотів. І через то британці, ми кажемо, чого так британці живуть? Бо через те, що вони вернулися набагато раніше. Цих е, вчень почув Ян Гус. Хороший також чоловік, чех.
З богемською, богемським реформатором, який слідував вченню Вікліфа і охоче віддав своє життя на вогнищі в тисяча чотириста п'ятнадцятому році. Дуже цікавий момент, якщо говорити про Джона Вікліфа, який своїми, е, своїми думками не боявся, е, якби їх висловлювати, воно вплинуло на, на ну, Яна Гуса, ви навіть самі по історії, напевно, вчили. Ян Гус – це той, хто відстоював, що на чеській мові має, на рідній мові, на, має бути на слов'янській мові Біблія. І слава Богу за цього чоловіка, бо через те, що він був той, хто повернув до, до, до цих моментів. Е- Його спалили, звичайно, і є пам'ятник зараз стоїть в Празі.
А чого вони були проти перекладу?
Е- Через те, що народ, коли буде знати, то буде критикувати, буде казати, вказувати на помилки. Ну як ти, от дивіться, ми зараз там дійдемо до цього, вірніше, завтра будемо більше говорити. Індульгенція що говорила?
Заплати і будеш вільний, типу, звідки.
Е, індульгенція, ну це заплати, це частина тільки. Індульгенція так була. Справа в тому, що було багато святих людей, які накопичили велику кількість добрих вчинків, які були в церкві.
Ага. І ти на його прийшов.
В тебе є гроші, а в церкві є добрі діла. Тобі, щоб твої погані вчинки перекрити, треба добрих діл.
Це типу як банк.
То ти от купив в мене добрих діл, щоб перекрити твої погані вчинки.
Інвестори, звісно, <laughs> на пустому місці. Чи ну, як будемо вчити інвестиції, то я
Тобто, дивіться, а якби людина читала Біблію, про що ти говориш, козаче? Тому їм було невигідно це, звичайно. Тому я ще один, друзі, тут висновок роблю. Мені епоха Вікліфа і Яна Гуса – це початок таких пробуджень, дуже цікавих. Позитивні зміни завжди потребують великих зусиль жертви людей, які вірні Богу. Воно не відбувається просто так. Треба заплатити комусь ціну. Хтось, хтось має померти. Хтось має заплатити ціну для того, щоб е, відбулося пробудження. Я хочу на цьому наголосити, друзі. Так само і нам, якщо ми хочемо, щоб церква змінювалася, пам'ятайте, тобі і мені треба платити ціну. Якщо ми хочемо, щоб наша громада преображилась, комусь потрібно платити жертву. І якщо я думаю, що хтось це зробить, то я помиляюся. Ян Гус міг сказати, на що воно мені? Його ж викликали, він там захищався, а потім, і знаєте, цікавий момент, його палять, ви, напевно, чули цей такий, його палять на вогнище, бабулька принесла дров, там підкинула, він каже, свята простота. Тобто в нього була любов до людей, через те, що люди обмануті були, і він, він розумів, що ну, це має змінюватися. Звичайно, коли ми дійдемо до реформації, ми думаємо про реформацію завжди в позитиві, але реформація мала свої недоліки. Через те, що е, люди, які не вчені, вони будуть робити жахливі речі. Але зараз, зараз дійдемо ми до цього. Ну, ось є малюнки того, як спалили і не одного тільки Яна Гуса, але багатьох спалили тих, хто почали відстоювати правильні речі.
Ті щось тут якісь на, на
Ти що, а китайці попали. Другий малюнок.
Там просто вогонь і шкуру.
Так, так здалека якось.
Жарко було. Вії поспалювалися.
А, ще один такий момент. В цей час появляється ще один дуже толковий дядько. Народ, пізніше ми про нього більш трошки поговоримо, але я тільки зараз почну, бо він через те, що він був також предвісник реформації, Еразм Роттердамський, голландський вчений. І, скажімо, він був класний юрист. Він писав е, е, твори, які в такій жартівливій формі висміював е, от такі пороки церкви. Ну, дуже смішно він це все описував. Розумний дядько. Сатиричні такі твори, які вказували на зловживання в церкві. Їх читав Лютер. І він сказав, о, то щось цей правильно чоловік говорить. Звичайно, це були певні прояви того, що треба щось змінювати. А хочу сказати, що ще одною жахливою такою причиною, чому це, ну тобто ви зрозуміли, зловживання в католицизмі призвело до того, що мала б народитися реформація. Але зараз хочу ще зробити одну річ. А, класовий поділ, пам'ятаєте, ми говорили, храми будували багаті, від, відпочивали, бідні будували і ледь витягували. І Європа була насправді дуже бідною. Велика кількість людей було бідних, багато було людей, які голодали. І це призведе до одного наслідку, який потім призведе ще до жахливішого наслідку. Так називаємо чорна смерть, епідемія чуми. Ви скажете, це не відноситься до е, історії церкви, але воно дуже відноситься до історії церкви. Це призвело до цього. Пам'ятаєте, коли я говорив, мусульмани милися, мусульмани е, дбали про то, Європа була грязна, смердюча, і гною валялося скрізь. При тому, що воно проявлялося в жахливих моментах. Дивіться, декілька речей скажу про чорну смерть або епідемію чуми. В середині чотирнадцятого століття призвела до масової смерті населення. Ця епідемія, яка відома як чорна смерть, була спричиненою бактерією такою-то, яка передавалася за допомогою блакитних блох. Жахливо, блохи кусалися, і це... І швидко поширювалася вздовж торгових шляхів. Європейське населення було піддане хвилі війн, хвороб і не могло знайти ефективних способів боротьби з цією епідемією. Тобто, то, пам'ятаєте, були хрестові походи, то, коротше, збер-, жахливі збори на будівництво храмів, люди бідували і ненормально не харчувалися, звичайно, епідемія приведе до цього. Послухайте уважно, це, це жахливо. Якби зараз в Європі померло двісті мільйонів людей, би, то це ж, а це в той час, уявіть собі, двісті мільйонів людей, що становить приблизно від тридцяти до шістдесяти відсотків населення. Половину міст Європі померло.
І як ви думаєте, люди були довольні після того на католицьку церкву? Я думаю, що ви розумієте, що, що вони бачили в цьому все покарання Боже. А тут появляється, а тут появляється Лютер, який каже, то все винна в тому церква. Воно так і було. Воно так і було. Я намалював карту, де куди е, поширилася і де найбільше була. Дуже цікаво, сучасна Варшава, частина України, не була затронута, західна частина України цією хворобою. Але, як ви бачите, де тепліше, там було найбільше е, і е, смертей через чуму.
Може, густота населення ще?
Густота населення, але зараз я вам наведу причину. До речі, цікаво, але поширилася вона звідси, з, з Криму. Вся зараза з Криму.
Заготовки такі.
Е, декілька...
Ну, кажуть, що привезли взагалі з Китаю. Е, а висадилися перші е, типа, кораблі іменно в Криму.
Да, бо там, там була страшна а- антисанітарія.
Хтось руки погано на Аліекспресі помив.
Посилочку замовили кажанчика.
Декілька. Торгівля, пересування населення почали люди, ну тобто несанітарні умови, ну ми про це вже казали. Що, знаєте, чого ходили з великими капелюхами, бо через те, що хтось горшок міг викинути через вікно. Так що воно так, так воно і було. Війни, багато війн відбувалося в Європі, багато людей загинуло, хвороби призводять до, до таких речей, трупи. Зміна клімату. В той час в Європу вразили довгі періоди дощів та холодних зим, що призвело до зменшення врожаїв та, відповідно, до зниження імунітету населення. І коли, скажімо, в Європі бушувала епідемія, до речі, є фільм непоганий про це знятий. тринадцять воїнів, як же воно називалося? Так і, напевно, називалося тринадцять воїнів. Коли один мусульманський...
Тринадцятий воїн.
Та, тринадцятий, о, тринадцятий воїн. І там дуже, дуже вдало показано момент, коли в Європі чума і всі там помирають, і там вікінги на, на півночі, а мусульмани миються, дбають про себе, вони зовсім інше, по-іншому виглядають, брию, брились навіть більше, ніж... Ну, а в, якщо говорити за Росію і за а, північні, ось оці, то там же ж бояри ще коли аж обстриг, десь в шістнадцятому чи в сімнадцятому столітті е, Петро Перший, вони в бородах там миші могли завестися в боярів. Тобто там, а там про
Це ще якщо, типу, казати, що вина, вина церква в всіх цих хворобах, то церква забороняла розтинати трупи. Тобто не можна було, анатомія, медицина взагалі не розвивалася, тому що не можна було розрізати людину, тобто лікарям. Ну ніяк медицина не могла розвиватися. Тільки коли вже вони...
Ні, ну через те, що чого вони? Вони повстали, що ті вчені починали вчитися і казали, що ну, пішло в крайність, що вони почали відкидати певні якісь установлені закони. Ну, а, а тим же ж було, як же ж так, ми вчимо, а не... Ще один момент, народ. Якщо ми говоримо про... Послухайте, цей момент ви, напевно, запам'ятаєте. Коли ми говоримо про смерті, це ж в кожному будинку, це, оце малюнок того часу, дивіться, там двоє помирають, тут вже труна готова, тут вже лежить майже готовий, там лежить, хтось наригає в миску. Е, послухайте зараз, оцей момент запам'ятайте. Саме найбільше і болісне для мене, коли я читаю це в історії, добрі священники йшли і відвідували людей, які помирали і заражалися. Погані священники не йшли, ховались і вижили. І результатом того, що багато добрих пасторів загинуло під час чуми, стала причина реформації через те, що погані осталися, а добрі померли. Уявляєте, да, розумієте. І це прикро. Прикро, ті, хто турбувалися про душі, вони і загинули. До речі, те саме потім пізніше буде в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті в Англії, коли навіть за часів е, Сперджена, коли була чума в Лондоні, багато священників добрих загинуло через те, що вони не боялися прийти відвідувати. Давайте згадаємо коронавірус, який недавно був. Чума руйнувала. Чума призвела до жахливих наслідків того, що е, да, це малюнки того, того періоду. Е, про те, що їх добре не, не, не вміли вони поховати, не вміли нормально по, е, подбати про тих, хто загинули. Тому це такий сумний, сумний період в історії церкви.
Скільки тут всього можна передивитися? Тут так.
Нарди грають у
Бачите, скрізь, скрізь смерть показано, що вона приходить і забирає. Ось там, там, там. І ось вона вже ось при дверях, що зараз хоче забрати. Ось війна, все, все. Це малюнок дуже який глибокий в тому, що скрізь підстерігає смерть.
А, де, декілька підсумків, і ми будемо їхати, напевно, чи може ще ви декілька запитань може задасте. Як вплинув ця епоха, ця епоха відродження на, на історію церкви, на історію християнства? Був новий погляд на Біблію, який давав розуміти, що римське вчення і практика церкви не мали реальної біблійної основи. Слава Богу за Вікліфа, Яна Гуса і інших, Еразма Роттердамського, Цвінглі, які під-, почали піднімати ці всі питання. Ранні реформатори, такі як Вікліф, Гус, помістили доктрину і практику на поле битви. Вони сказали, неправильно вчите. Друкарство та Біблія в доступній мові проклали шлях до швидкого поширення опозиційних поглядів для існуючої церкви. Поклоніння і традиції церкви стало настільки безособовим, безглуздим, що люди шукали відповіді в іншому місці, були готові заплатити необхідну ціну, щоб досягти того, чого їм бракувало. Що ще можна сказати про цей період церкви? Бог заклав всі основи для того, щоб почалася реформація. Звичайно, ціна була жахлива, але завжди ціна повернення до істини, вона буде, пам'ятаєте, тоді церкві вартувало гонінь, тут вартувало, крім е, холери і чуми, яка буде, <clears throat> загине в Німеччині тільки одній біля дев'яноста мільйонів людей від війн реформа-, реформації. Буде жахлива Варфоломіївська ніч, де Франція повністю виріже всіх протестантів-гугенотів. Це призведе до того, що кожна країна переживе поділ, бо буде половина людей, які притримуватися будуть протестантських поглядів, частина буде притримуватися старих, бо через те, що буде їм для них це користолюбиво. Але, але реформація змінить е, існуючу карту країн і змінить існуючу карту протестантизму в Європі. Всі країни розвинуті – Данія, Норвегія, Голландія, Бельгія, Німеччина, Австрія, частково Італія, Іспанія – вони зміняться через вплив реформації. Появляться нові деномінації. І, знаєте, от я скажу, коли ми дивимося назад в історію церкви, ми можемо побачити, хочу зараз сказати, моделі, що відбувається, коли забрати Біблію з церкви. Ми побачили, результат ось який. Коли вернеться Біблія в церкву, що буде відбуватися? Але коли людина не буде слухатися Бога, буде слухати своїх амбіцій, бо в реформації будуть і людські амбіції. Рубати будуть і наліво, і направо, будуть вбивати тисячами, і це призведе до таких наслідків, які потім Лютер сам буде казати, може зупинити треба було це. Ви побачите дуже жахливий прояв е, менонітства і таких крайніх проявів в Голландії анабаптизму. Ви побачите, що таке білі ночі. Але це буде завтра.